І що ж, ми розпочинаємо. Ну що ж, ретельно готує подачу, чекає, поки всі розташуються, де необхідно. І удар, як тягне зараз голкіпер! Адонін. Адонін виконує передачу на Шевченка. Буждиган не вибиває далеко. Шевченко продовжує бути із м'ячем зараз і сам прокидає собі на хід. Шевченко пробиває, блокується цей удар. Хотів віддавати передачу. Адонін зараз перехоплення. Дзюринець з м'ячем. Дзюринець. Дзюринець ліворуч віддавав Федушко. Федушко прострілює. Вадим Теніченко. Резервний голкіпер, як і Даніл Тимчак, який також присутній у заявці. Є удар зараз від Безрукова. І вирішив розігрувати. Дзюринець з м'ячем, Дзюринець на правому фланзі, сам хід набирає, буде прострілювати, напевно. І зараз удар по воротах. Різнік на Гогу. Гога в один дотик вперед віддавав на Підгороднього. Підгородній за м'яч зачепився і сам на лівому фланзі поки що. І є удар! Який хороший сейв! Анишко. Підгородній на Анишка. Анишко в карному майданчику зараз. Шевченко пропускає м'яч. Поїхала нога у нападника. Гравці в стінці зараз знаходяться. Підгородній пробиває Підгородній. Ну, зовсім скоро будуть поповнювати лави українських клубів. Ми так сподіваємось, звісно, вистачає хороших виконавців у складі обох команд. І зараз Федушко ось у нас на лівому фланзі буде прострілювати. Не влучає по м'ячу як слід зараз Гордєєв. Але атака триває. Дзюринець на підбиранні. І ось саме Дзюринець один із таких гравців, на яких буде особлива увага в подальші декілька років. Саме атакувальні дії. Ну, саме як у даному моменті. Бодак м'яч повертає, одразу ж вперед на Дзюринця. Дзюринець! Дзюринець зараз! Ой, обходить він Гогу. Ну і пенальті буде зараз. Жовта картка голкіперу. Що ж, Дзюринець розводить м'яч голкіпера по різних кутах і забиває перший гол у нашому поєдинку. 0-1 на користь Руха.
Заміна у складі команди «Рух».
Пас вперед, мало не було перехоплення, Анишко далі на Лісового.
Замість номера 19-го Матвія Ярмоли на поле вийшов номер 28 Михайло Бойко.
Лісовий за м'яч бореться. Кривбасу. Ну, в цілому якісний виконавець, якого дійсно от сьогодні, ну, те ще не вистачає. Ну, не завадив би він дійсно на полі. Зараз передача вперед на Бодака. Бодак пробиває, Бодак 2-0 робить.
Угрік класну передачу праворуч виконує на Дзюринця. Дзюринець вривається до карного майданчика. Є простріл! Бодак не замикає зараз цю прострільну передачу. Дуже небезпечно. І рух далі із м'ячем. Тимчук! Ух, як закрутив! Пас-центр. Ось таке цікаве переведення виходить. І Федушко на підбиранні. Одразу ж Федушко далі на Пономарьова. Пономарьов! Пономарьов прострілює! Адонін вибиває практично з лінії воріт зараз. І ще один удар, уже відскок. Адонін м'яч зупиняє. Адонін на Шемета. Шемет. Шемет виконує подачу. Шемет поруч із кутовим прапорцем намагається м'яч зберегти. Адонін класно обігрує суперника. Зараз Адонін Підгородній. Підгородній пробиває, влучає у захисника зараз. А тим часом контратака. Тепер буде Дзюринець з м'ячем. Проти нього Адонін. Дзюринець встигає передачу віддати. І може бути третій гол, але ні, не може. Тимчук, Тимчук. Сам м'яч тягне на лівому фланзі. Курташ. Пробиває і влучає в поперечку. Що ж, завершується наша гра. ЛНЗ на домашньому полі поступається львівському руху з рахунком 0-2.